Мої вітання, друзі. Закінчилися осінні польові роботи. Тракторець вже стоїть місяць під навісом. Поставив я на зарядку акумулятора. В зв'язку з тим, що таких довготривалих робіт я не проводжу, постійно такі роботи заглушив, завів, заглушив, завів, тому акумулятор не отримує повного заряду. Я замірив таким аерометром. Було сімдесят п'ять відсотків заряду акумулятора. Я долив дистильованої води, плотність електроліту впала. Показав аерометр п'ятдесят відсотків заряду акумулятора. Тому я взяв таке собі зарядне маю. Поставив я на підзарядку. Періодично його підзаряджаю, тому що світло відключають. Коли світло, світло відключають, то я знімаю клеми, щоб акумулятор не розряджався. І вже майже він заряджений. Ще бере дві, два ампери. Бачу, що булька йде. Акумулятор майже заряджений. Коли вже повністю зарядиться, трошки постоїть, замірю плотність. Плотність має бути один двадцять сім. І так він буде в мене стояти цілу зиму. Тому що зимою я трактором нікуди не їжджу. Хіба що буде якийсь день відлига, треба буде завести і вивезти в поле гноївку, підживити пшеницю. Ось таке, друзі, вийшло коротеньке відео. Пишіть в коментарях, як ви обслуговуєте свої акумулятори. Ну, все бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.